Вітаємо наших глядачів, і сьогодні в нас наступна тема «Варто чи ні прощати, якщо біль не зникає». І з вами я, Наталя Старжинська, системний сімейний психотерапевт, і моя колега.
Наталія Воронова, я психолог, психолог-консультант у позитивній психотерапії, я, регрес... я реконструкції і регресії. Вітаю всіх сьогодні. Прощення. Така, знаєш, сакральна, я не знаю, якась духовна тема навіть, тому що дуже багато на ній е, є таких танців з бубнами, що ми там всіх маємо простити, відпустити, це ключ для нашої свободи е, душевної, е, життєвої і так далі. От так давай ми сьогодні, може, свою думку до цього висловимо з точки зору психології.
Ти знаєш, ми там казали якось про прощення батьків, але мені здається, тема все рівно ширша. Тут, в принципі, знаєш, чи варто, чи не варто прощати, якщо біль не проходить, а якщо він пройде, то чи варто, чи не варто прощати. І ти знаєш, на початку війни, вже не пам'ятаю, який, ну, щоб так не, не прибрехати трохи, наші колеги з Європи надавали консультації нашим психологам, і там прозвучало одне така пропозиція простити і прийняти всіх своїх, значить, там, не знаю, колег з сусідньої держави.
Угу.
Це якраз було після там Бучі, оця вся історія, і це було така, знаєш, доповідь насправді стала досить, ну, там, травматичною. І тоді знайшли, був виступ Франкла, да, це логотерапія, терапія сенсу, да, я, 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 я гадаю, так, да, який, який пройшов концтабір, і в нього саме в його там певному виступі, він же, він же там в роках був, йому якраз задавали таке питання, і він тоді сказав, що ніхто не може примушувати жертву прощати.
Логотерапія, так. Угу. Вже всі багато про нього знають, так. Віктор Франкл, ага.
Тобто, що в терапії нема такої вимоги, що обов'язково треба простити, тоді тобі стане краще, ну, наприклад, да, чи ні.
Угу.
Це право самої людини, і це її особисте рішення. Якщо вона до того приходить і вона може то відпустити, то окей. Якщо ні, то, можливо, так для неї краще. Тобто тут немає, ну, варто чи ні, тут немає однозначної відповіді. Це завжди індивідуальний такий певний процес.
Ну, я того і почала, тому що є така, ну, духовні практики, там і не тільки багато хто говорить.
Мгм. Ну, їх, їх є.
І ми про це теж, до речі, говорили в одному з наших подкастів.
Але
А, те, що так, але я з тобою згодна, що тут якраз немає того, що варто чи ні. Кожна людина сама собі вирішує, це її особисте рішення, особливо якщо ми дивимося в конкретній ситуації. І якщо ми говоримо про біль і про е, ті е, травматичні е, якісь події, які відбулися, ті ж саме е, зараз з війною дуже багато зв'язано, то я тут теж схиляюся до того, що примушувати, якщо у вас десь на терапіях розказують, що треба її простити і відпустити, то я думаю, що це
нема такого, о, ну, тип- типу такої формули, за якою от просто чи ні. Я е, не хочу за- зачепити м, м, людей духовного там пі- певного світу, а, але коли це примушення прощення, то е, там же, <clears throat> вибачаю, щось, там же немає ніякого не, не усвідомлення, не, нерозуміння. Це такий, я високодуховний, тому я всіх, всіх прощаю. І зазвичай, знову ж таки, клієнти приходять і нічого, ніхто нікого не простив, воно просто глибоко е, всередині загнано, закопано, вона там із середини давить ту людину, е, бо е, ну, це знову ж це як насилля відбувається певне, е, коли ти справді дійшов до якогось такого просвітлення там, і справді в тебе є відчуття, що ти готовий то відпустити, тоді окей, але якщо
за-, закопане. Мгм. Та, Наталя, відпустити і простити – це не, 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 знаєш, як це іноді буває. Для мене це трошки інше навіть.
Ось, до речі, до, знову таки до слів, бо мені здається, що коли ми кажемо простити, е, ми е, кажемо, ну от людина, з- не знаю, зробила певний злочин. І коли ми кажемо простити, мені здається, що м, для, не знаю, певного суспільства це означає, що ця людина е, тоді не повинна нести якихось відповідальності за те, що вона вчинила.
Відповідальність.
Але я скажу, що то, ну, для мене то невірне розуміння. І е, да, простити це не означає, що все, да, це виправдати, так, це не рівняння з- зазвичай.
Виправдати, да?
Е, і м, коли ми прощаємо, є певний, знаєш, такий, мені здається, момент, е, от саме по- це пов'язано з тим, що ми не хочемо виправдовувати і саме тримаємо, ніби пам'ятати то.
Угу.
Але ж є ще інший момент, е, коли ми можемо простити людину і пам'ятати той момент, е, щоб знову не входити в відносини з цією людиною, да? Тобто розуміти реальність е, подій, тобто нам не підходить той варіант. М, Да, м, Тобто людина скоїла якісь, ну, для нас таку погану річ, ми можемо, ну, наприклад, простити і в даному випадку все ж таки, ну, відпустити як пройдений для себе період, такий переболіти, але це не означає, що людина не несе відповідальності, і це не означає, що, ну, я забув і спілкуюсь з тобою, ніби нічого не було. Ні, то було. Я зробив висновки, певне рішення, і я це пам'ятаю. Але я можу перестати страждати з того приводу, переболів, та, цим певним, ем, ну, там, періодом.
Мгм.
І комусь то вдається, а комусь то не вдається.
Я думаю, що це теж таке, як нібито рішення і готовність. І це теж такий процес. Чим дом-, довше ми залишаємося там, от за, зарити і, е, ну, є люди взагалі, які люблять дуже, знаєш, там, от, ага, ти мені зробив, ну це вже такі дуже прості, за прості відносини, простих там, е, прості такі речі, які нібито, е, ну, знаєш, як все травмуюче, а, все, я буду тобі пам'ятати все життя, а, не прощу тебе, знаєш, то оце, оця штука, не знаю, мені здається, вона дійсно дуже...
Знаєш, я на це, е, знову ж таки, зовсім нещодавно поглянула з іншого боку.
Так.
Е, Бо нещодавно спілкувалась, виникла е, певна сварка, ну, там людині не сподобалася певна сварка, мене прокляли, а на наступний день зробили вигляд, ніби нічого не відбулося, і зі мною спілкуються як наш з подружкою.
А.
Я кажу, а в мене нічого з вчорашнього вечора не змінилось. Кажу, я злопам'ятна, <laughs> я пам'ятаю, що вчора було. В мене так, кажу, не працює, що вчора мене клянуть, а сьогодні, ну, типу, таке е, е, дружня любов на все життя. Але в цій злопам'ятності в мене не було е, каміння за душею, в мене не було страждань. Я просто пам'ятаю, і в- я просто, ну, ну, ні, ну, то було, і я не хочу з тобою спілкуватися. Але я не ношу то просто за собою. Тому мені здається, злопам'ятність, вона теж буває трошки іноді різна, знаєш. Я зло пам'ятаю.
Ну, це так.
Ну, що поганому в тому, що я пам'ятаю зло? Ти знаєш, я нещодавно подивилася, донька запропонувала фільм, а, ну, про події, е, які відбуваються у нас, і там українку, яка там стала пропагандисткою, потім там повернулася і е, прониклася тим, що відбувається тут зараз, і сказала, яка вона була дурепа. Я так собі сіла і думаю, українці, мабуть, знов якісь свої старі галоші е, залазять, е, тому що там перед тим, як повинна була бути повномасштабна війна, е, ну, не хотіли вірити. Ми так маємо надію в добрість, знаєш, в людях. Але мені оце здається злопам'ятність, я не знаю, простимо ми там колись, не простимо, але пам'ятати ото зло, яке нам зробили, мені здається, то важлива річ. Але пам'ятати, страждати, і е, це одна річ, да, коли немає.
Просто пам'ятати, то це і, ти відділяєш.
А коли ні-ні, това- товариш, я то пам'ятаю, що було. Та, ну, типу, н-
Ну, я думаю, зараз багато контексту війни і контексту того, що відбувається, звичайно, в нашому суспільстві, а, ну, втрат багато. І, знаєш, там, не знаю, ця тема взагалі дуже така, а,
так, ну, звісно.
як хрусталик, така дуже особиста, я тут би дуже обережно, знаєш, тут якби дійсно, бо ті, хто постраждали, всі сім'ї, взагалі ці втрати, то, я не знаю, там це має бути процес взагалі прийняття всього, що відбувалося і так далі.
Ага.
Тому це окрема тема. Якщо говорити про...
Ти знаєш, я точно не кажу про прощення взагалі їх, це більш, ну, такі, як, знаєш, там, ну, метафоричний, ну, о.
Так, так, я, я зрозуміла, просто, ну, контекст все одно у нас
Але м, я про те, що навіть якщо пройде, ну, там, не знаю, сто років, п'ятсот років, е, то о, про це варто пам'ятати, і, то, і в тому є наше зло. Тобто я пам'ятаю зло. А чи буде прощення, чи ні, е, це індивідуальна тема. І м, не завжди е, сказав, що я м, ну, комусь щось виба- вибачаю, це не означає, що мені справді від того полегшає, якщо то не м, процес, який пройшов якихось, е, не знаю, певних у- усвідомлень, ну, м, ну, тобто багато, да, якихось речей.
прощаю, що воно від, що воно відійде. Угу.
Ну, знову ж таки, ні. Тому нема такого рецепту, чи варто, чи ні. Е, Це процес суто індивідуальний. Е, І якщо е, ну, воно е, болить, я маю право не прощати, не вибачати. Я повне право на то маю. І немає ні психотерапевта, ні ще когось, е, духовної якоїсь людини, яка може від мене то вимагати насправді. Я так, знаєш, завжди думаю, з Богом ми якось там потім розберемося, <laughs> хто хто був правий чи ні. Ну, типу, бо, знаєш, я до духовних теж так трошки відношусь, що все ж таки м, ем, його трактують люди. Та, а, а люди вони люди, <laughs> вони можуть бути необ'єктивні. Тому краще вже, ну так, напряму, якщо що.
Я, знаєш, я, я, я от, м, хотіла ще трошки додати про те, що ти сказала. Е, Про те, що я пам'ятаю, не ношу оцей біль. Оце важливо, тому що коли ми в болі, а, тому що це, знаєте, воно стається, і, ну, це, ну, ми знаємо, що це є, щось стається в житті, а, щось відбувається, хтось щось говорить, хтось щось робить. Це і в буденному житті, і в відносинах, і зараз, звичайно, я кажу, ми вже затронули там контекст війни, а, але оця біль, тут би більше за цією болю попрацювати, я так про це більше кажу, що якщо ми носимо це довго біль, то воно нас навпаки, оце забирає більше нашої сили, багато нашої енергії, багато нашого життя забирає. І це, можливо, про те, що говорять духовні ці всі практики, що насправді це, ну, отой біль, який ми в собі носимо, чим ми довше його там зака-, ну, за-, зариваємо, знаєш, не, не виносимо його для себе, не, якось не, ну, з цим не взаємодіємо. Оце може, знаєш, нести таку...
Так, я думаю, що це, знаєш, окрема тема про біль. І, до речі, наші глядачі, будь ласка, теж, якщо, м, ну, хотілося б більше до того запитань, бо багато клієнтів звертаються саме з відчуттям і переживанням того, о, ну, болю.
Так, але, ну, я просто...
Та? І я гадаю, що буде її варто так розглянути, м, ну, в якомусь іншому нашому.
Ні, я не розвиваю цю тему, зараз просто кажу про те, що якраз про для мене, от те, що ми зараз на, на, на фоні нашої, нашої розмови, це більше навіть про біль.
Мгм.
І коли оцей біль, він пропрацьований, то тоді можна це назвати, що, ну, як хочете, так і називаєте, так? Е, тоді <laughs> воно дійсно, якби це відпускання чи це прощення відбувається, там же як ви його трактуєте. То я більше за те, щоб ви не ходили з цим болем, ну, болем і... Е,
Ну, це не така мрія, але, м, знову ж таки, якщо бути реалістичним, то я мушу визнати, що, е, все ж таки буває біль, е, такий, який не мине ніколи.
ну так.
Він може стати меншим, е, але він, ну, ніколи, ти знаєш, це є моменти, в яких ти ніколи не повернешся в стан до. І воно може бути, е, боліти завжди.
Ні. Ну, це такий досвід, який, ну, це ж теж досвід. Це не, я не кажу, що від болі ми зник-, ну, тут я теж не про це говорю. Е, я кажу, що ми її зариваємо і не зустрічаємося з нею, з, ну, те, що, скажімо так, і це ніхто не говорить, що вона зникає, що ми її там стираємо, і з терапією ми там її можемо.
Ні, м- мені здається, що навпаки, коли нам болить, тоді немає того, ну, прощення, і тоді і якраз ми її не зариваємо, вона нам просто так болить, що, ну, нам важко то, о, ну, п- переживати, і варто з цим працювати, бо, е, ну, я ж кажу, бо це вже така інша тема, бо ем, м, якщо нам той біль заважає жити все ж таки, е, то варто з ним працювати. Але сказати, що любий біль мине на сто відсотків, нечесно.
Ні, це я не кажу.
Ну, т-, ну, я, я розумію, я взагалі кажу так, що то буде, ну, нечесно до наших глядачів, що сказати так.
Це не чесно. Ну,
І прощення, е, не є, не є ключем до того, що якщо ви простите, то й біль мине.
ми ж так і не кажемо.
Ні. Ну, взагалі ніяким чином це того не стосується. Тому це, е, повністю ваше право прощати, не прощати, це ваш вибір, ваше рішення. М, і тому що так треба, ну, це гибла справа, воно так не працює.
Так.
Хочеш на заключення щось сказати?
Та я ж підводила до того, до заключення, я погоджую, я просто хочу сказати, що, що ти вже все сказала сьогодні. <laughs> Як кажуть, амінь. Ой, тому,
У нас сьогодні висновки такі жи-, життєстверджуючі, е, з тобою, так?
ну так, я погоджуюся, що тут вибір кожного, тому так. А якщо вам є цікаві наші теми, то напишіть нам в коментарях, будь ласка. Якщо вас цікавить якась те, що би ви хотіли від нас ще почути, з Наталею, будемо вам вдячні. Також будемо вдячні за ваші вподобайки, за вашу допомогу на наших каналах і просто за те, що ви залишаєтесь з нами, і це нас буде обов'язково радувати. От, надихати на наступні наші зустрічі.
Надихати на наступні, да, на наступні випуски. І окремо хотіла насправді, щоб ви написали, прокоментували, наскільки вам відгукуються, е, як, е, з чим ви стикалися так в своєму житті, бо скільки людей, можливо, з цих випадків, і якісь, якщо є у вас такий ваш унікальний, е, ну це справді цікаво дуже.
Так, так, так. Поділіться, поділіться, це дуже цікаво, так.
І, можливо, це б надихнуло і інших. І що стосовно болі, насправді, е, якщо хочете, щоб ми, е, випустили такий окремий випуск, напишіть, будь ласка, теж питання саме до цієї теми, щоб ми так розуміли, з якого боку краще розкрити. Ось, і не носіть, і не носіть собі.
Так, так, бо цікава тема.
Е, бо, м, коли болить і коли, м, ти сам з цим, то, ну, справді, то дуже важко.
Тяжко, правда.
Е, Тому пам'ятайте, що завжди є люди, вони можуть бути не близькими, але завжди є люди, які можуть розділити з вами, і знову ж таки терапевти саме м, теж для того. Як мене іноді кажуть, мене, Наталя, тільки ви доводите до сліз.
Так.
То я кажу, то ж не я, то тому що просто тут можна, там не можна плакати, а тут на сесії можна. То хоч тут можна розслабитися і трошки поплакати. І то добре. Від того стає легше.
Чудово. Так, тому до нових зустрічей.
Так що всім гарного дня.
Так.
До побачення.
До побачення.